І наостанок новини спорту. Протягом двох днів Черкаси приймали всеукраїнські змагання з легкої атлетики. Вони присвячені пам'яті Героя Радянського Союзу, колишнього ректора Ч Н У Олександра Тканка. Традиційний захід цьогоріч зібрав не лише місцевих спортсменів, а й представників вищих навчальних закладів багатьох міст України. Детальніше Олег Кукса.
Меморіал Олександра Тканка має багаторічну історію. Його започаткували ще наприкінці вісімдесятих. Цього року вони відбулися у двадцять шосте.
Географія учасників змагань зростає. Серед учасників є призери не тільки всеукраїнських, але й міжнародних змагань. Сподіваємось, що нинішні змагання принесуть нові результати, нові рекорди.
Змагання традиційно проходять у грудні. Цьогорічні, крім місцевих спортсменів, зібрали учасників із Києва, Вінниці, Чернігова та інших міст України.
Ці змагання присвячені річниці визволення міста Черкас від німецько-фашистських загарбників. В змаганнях прийняло участь більше двохсот спортсменів. Було показано досить великий, велика кількість високих результатів.
Високими результатами відзначилися Оксана Окунєва в стрибках у висоту, а також Денис Нечипоренко, Денис Тесленко, Ілля Сухарів у бігу на різні дистанції.
Я отримую дуже багато від цього задоволення, від тренувань, від змагань особливо, від конкуренції. Це вже як, можливо, як для когось наркотик.
У загальному заліку серед чоловіків та жінок першість вибороли представники Ч Н У. У призерах також команди Чернігівського національного педагогічного університету та Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Буває дуже багато сил, дуже цікаво пробігати кожен раз шістдесят метрів. Ну, це дуже емоційно і перемога для мене – це, ну, найвища досяга.
Переможці та призери отримали в нагороду медалі, грошові премії та цінні подарунки. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.